Вересня у Київській області пролунали вибухи. У обласній адміністрації підтвердили їх та додали, що вони не пов'язані із повітряною атакою ворога. Згодом глава обласної військової адміністрації підтвердив пошкодження залізниці у Фастівському районі. На місці трьом жінкам надали медичну допомогу, а місцеві почали писати у соцмережах про вибухи боєприпасів та опублікували кадри пожежі на місці.
Згодом у Генштабі підтвердили, що на Київщині відбулась поодинока детонація боєприпасів у поїзді, що перевозив військовий вантаж. Сам же інцидент стався близько дванадцятої ночі. Рух по залізничних коліях був зупинений, а три вагони відчеплені. Причину детонації встановить розслідування та службова перевірка, зазначили у Генштабі. Я додам, що також поліція Київщини розпочала досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки руху.
Надвечір чотирнадцятого вересня в Укрзалізниці повідомили про відновлення руху на пошкодженій ділянці. Як зазначили у компанії, усі роботи виконали у надстислі терміни. Ремонтники разом із рятувальниками проводили роботи на ділянці Васильків один Боярка. Однак деякі потяги все ще можуть мати затримку, попередили в Укрзалізниці. Ну і також триває відновлення контактної мережі. До нас долучається зараз Василь Вовк, це експерт з питань державної безпеки, начальник головного слідчого управління Служби безпеки України з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки. Пане Василю, доброго ранку.
Доброго ранку. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Е, маленьке уточнення.
Ми вам продовжили, ми вам продовжили трішки роботу.
Дуже дякую. Я не хочу забирати виконання обов'язків у інших осіб, які після мене успішно працювали на цій посаді.
Так, це правильно, дякую. Звернемо увагу. Пане Василю, отож щодо історії, яка сталася напередодні, все-таки по тих повідомленнях, які ви бачили в публічних джерелах, а ви схильні все-таки вважати, що це дійсно, ну, така прикра випадковість сталася через те, що десь неправильно щось було зроблено під час перевезення? Чи могла це бути робота, на жаль, нашого ворога?
Давайте почнемо з того, що у нас сьогодні не АТО, не СВО, я маю на увазі не антитерористична операція, не спеціальна військова операція. У нас повномасштабна е, глобальна війна зі всіма витікаючими від неї наслідками, коли вибухи і стрілянина відбуваються не тільки на лінії фронту, вздовж лінії фронту, але й в тилу, навіть в глибокому тилу. Ми знаємо, що на сьогодні немає небезпеч... безпечних місць в Україні, да, в тому числі Львів небезпечний, і навіть Закарпаття ми знаємо, які прильоти нещодавно були по тому ж Мукачеву. Тому ми маємо виходити з того, що небезпека нас може очікувати по всій території України, як і росіян також, оскільки дві воюючі сторони і в тилу працюють або Д Р Г, або ж дальнобійною зброєю знищується енергетичний та інший потенціал, що стосується інфраструктури, яка забезпечує військові сили. Щодо безпосередньо вашого питання, воно правильне, воно має значення і тут є дійсно що відповісти. Зареєстрували, зареєстрували кримінальне провадження, ну так кажуть, зареєструється злочин, який називається порушення правил безпеки експлуатації залізничного транспорту. Як на мене, не зовсім правильне або мала кваліфікація, вона має бути розширена. Ну, при чому тут експлуатація залізничного транспорту, коли в вагоні вибухають боєприпаси? Розумієте, про що мова йде? Якщо ж річ вести про порушення, про ознаки порушень, то я тут бачаю порушення правил поводження зі зброєю, бойовими боєприпасами і іншими вибуховими речовинами. До речі, по цій статті, яка зареєстрована, там покарання максимальне обмеження волі до двох років. А в даній статті, тим паче, якщо вона вчинена групою, оце порушення правил поводження зі зброєю, то тут ми маємо і до десяти років позбавлення волі. Я не за те, що давайте зразу визначати, кого наскільки посадити, але мають бути статті відповідні. І ви правильно сказали, згадали щодо війни, щодо ворога. Ворог не спить. І не сплять диверсійно-розвідувальні групи, які в тому числі є глибоко законспіровані і чекають свого часу. Тому я би, звичайно, зареєстрував диверсію і розслідування доручив на місці Офісу Генерального прокурора Службі безпеки України. Це дуже важливе значення. Більш того, тут є ознаки терористичного акту, залякування населення. Ми знаємо, скільки жіночок там налякалися і як їх відкачували. Давайте будемо відвертими. Тому це безпосередньо і не тільки підслідність, але й компетенція Служби безпеки, до цього питання потрібно підійти серйозно. І я вбачаю також ознаки диверсії в даному випадку також. І ще один акцент, який я хотів би поставити в цій історії, він важливий, на нього ніхто не звертає увагу. На сьогодні йде перевірка контрактів всіх з іноземними партнерами, які поставляють нам зброю, боєприпаси, ну і іншу, скажімо так, товари військового і подвійного призначення, що потрібні для армії. Ми знаємо, це відкриті вже джерела, є інформації багато публічної, що дуже багато з цих контрактів не виконані.
І дуже багато контрактів, де нам поставляється неякісна зброя, неякісні боєприпаси. Тут є ознаки того, що в вагоні чи в вагонах, мабуть, знаходились, я ще раз наголошую, ознаки, неякісні боєприпаси. Тому потрібно і це питання вивчати. Звідки ці боєприпаси, яким чином заключені контракти, хто їх поставляв. І звідти також е, цю, цей сегмент досліджувати в ході розслідування. Це, по-перше, нам допоможе не тільки в розслідуванні цієї справи. Слава Богу, не було жертв. Слава Богу, ну, шкода, звичайно, є моральна цих жіночок, да і інших людей. Ми розуміємо, і для залізниці це іміджеві втрати, для, особливо для пасажирських перевезень. Тому, знаєте, зараз проводиться глобальна перевірка НАБУ, С Б У і Д Б Р підключено щодо цих всіх контрактів протягом двадцять другого — двадцять п'ятого років. Я думаю, що е, потрібно підключити тут і тих слідчих, які розслідують ці контракти, щоб побачити, які затримувались контракти. Я вже не кажу про подвійну, потрійну ціну. Ми це вже сприймаємо як належне. Нікуди не дінеться, і тут не стільки наша вина, провина, скільки наших партнерів, вибачте.
Але, пане Василю, так як ви говорите,
Серед партнерів бізнесмени, а для бізнесменів головне заробити гроші. А попит породжує ціну. Великий попит від України, ціна росте, і ця ціна росте не завдяки нашим корупційним діям наших чиновників. Хоча і тут є, має місце бути. А в тому числі е, жаждою наживи серед цих бізнесменів, які поставляють зброї. Нам же більшість зброї поставляють комерційні структури, приватні структури, і про це всім відомо. А якщо не відомо, то я шановним глядачам, українському народу доповідаю. І ще одне. Оці всі контракти, які заключаються, чому ми не маємо ніяких ну, результатів цих розслідувань по контракту? То нам не повернули гроші, а це мільйони і мільярди. Так, так, мільярди гривень. Чому нам не повертають гроші по багатьом контрактам? Чому нам поставляють, ви пам'ятаєте, е, скандальну поставку мін, які виявились паляницями, в прямому значенні цього слова, паляницями, які на сковородці. І що? Немає. Нас е, можуть десь прапорщика е, притягнути до відповідальності, <laughs> і навіть не кримінальної, адмін, щоб закрити е, справу і закрити питання. А питання все в тому, що всі ці контракти, ціни і якість встановлює Міністерство оборони, і вони затверджуються на коле-, на колегії Міністерства оборони України, яку очолює міністр оборони. Якщо хоч одне провадження довести до логічного кінця, то має бути обвинуваченим, підсудним, а потім засудженим один з міністрів оборони, які працювали в цей період. Нас їх вже було кілька.
Мабуть, не хочеться виходити самим на себе.
Але так, як ви говорите, має, має бути, має бути очевидно, що тоді змінена кваліфікація статей для того, аби розслідували ж не тільки тоді там вертикаль поліція, прокуратура, а й Д Б Р, Служба безпеки України, тобто всі структури, які безпосередньо відповідають якраз за перевірки оцих фактів, які ви перелічили.
Так, да, погоджуюсь з вами, але, мабуть, чуть-чуть уточню ваш меседж. Мабуть, незмінна, хай буде кваліфікація порушення правил експлуатації залізничного транспорту, можливо, там є ознаки, але їх не більше, чим ознак диверсії, а також незаконного неправильного поводження з боєприпасами. Тому порушувати додаткову кваліфікацію робити і передавати це провадження до Служби безпеки України.
Угу.
Я розумію, що моїх колег, хлопців багато роботи, але це важливо, це в тилу, це серед мирного населення, це серед жінок, старих людей і дітей. Тут ми маємо зробити чіткі висновки, щоби, ну, неповадно було в подальшому, скажімо так.
Ну і ми пам'ятаємо, от якщо рахувати диверсії, так, що, що у нас відбувалося до повномасштабного вторгнення, я маю на увазі оці всі склади боєприпасів, які в нас періодично також вибухали, горіли, детонували.
Дуже правильно. Ну, там більше ознак, я би сказав, крім того, що були ознаки і диверсії, так, там більше ознак приховування, розкрадань і продаж треті країни озброєння. Я знаю декілька проваджень і знаю, чим вони закінчились, притягненням до відповідальності прапорщика, який нібито Київ кинув недопалок в невстановленому місці.
Угу.
Я маю на увазі Калинівку, хай спеціалісти підтвердять мої слова. В Вінницькій області, це моя рідна область. Тож те ж саме було і в інших областях. А вагон – це якби окремий склад, ви абсолютно правильно кажете, склад на колесах. Тому аналогії тут доречні, я з вами погоджуюсь.
Дякую, пане Василю, за ваші думки, за відповіді. ВАСИЛЬ ВОВК, експерт з питань державної безпеки і начальник Головного слідчого управління Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятому роках.